Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на моєму каналі ФутболСан. Презентую враження від півфіналу Кубка України 2023-24 Шахтар Донецьк, Чорноморець Одеса, що відбувався у Львові. Очікувано, гірники захопили ініціативу та повели на 13-й хвилині після невідпорного удару Данила Сікана по порожнім воротам 1-0. Але тут хлопці Романа Григорчука продемонстрували характер. Єдина атака, що вдалася їм в першому таймі на 17-й хвилині, призвела до голу у відповідь. Пішла горизонтальна перепасовка з правого краю атаки в штрафну площу Шахтаря. Удар по воротам було заблоковано, але Кулястий відскочив далі на Андрія Шторгіна. І той скористався своєю свободою дій і не схибив 1-1. А на 43-й хвилині в доволі суперечливій ситуації був призначений пенальті ворота одеситів. Егіналду у протистоянні з суперниками впав у карному майданчику Чорноморця майже біля лінії. Артем Бондаренко з 11-метрової позначки не схибив 2-1. Це дуже розлютило як тренера моряків Григорчука, що апелював до арбітра, так і самих гравців одеської команди, за що ті почали отримувати жовті картки. По перерві вже Судаков яскраво продемонстрував, що не дарма являється одним із лідерів збірної України. Майже від центрального кола протягнув м'яча Георгій і, не помічаючи суперників, які не наважувалися вступати у відбір і пласувалися, Судаков увірвався в штрафний і пробив в лівий від себе кут воріт 3-1, 52 хвилина. Ось це вже відчутна заява гірників на фінал Кубка України. Шахтар продовжував володіти ініціативою і знову відзначився Судаков. На 79-й хвилині Ласіна Траоре класним вертикальним пасом вивів у прорив по правому краю Георгія. Той сміливо увірвався до штрафної площі, на замасі прибрав суперника і спокійно так вразив все той же лівий кут 4-1. Команда Маріно Пушича вже 100% в фіналі, де зустрінеться з переможцем пари Полісся Житомир Ворскла Полтава. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.